Пропонується до продажу великий та затишний будинок у мальовничому селі Лучинці, що розташоване у Рогатинському районі Івано-Франківської області. До найближчого міста сім кілометрів. Це чудова можливість придбати комфортне житло для постійного проживання або використання як дачу. Більш детальну інформацію ви зможете знайти у нашому телеграм-каналі. Даний будинок має загальну площу в сто двадцять квадратних кілометрів, чотири кімнати, міцні конструкції, які забезпечують довговічність та гарну теплоізоляцію, надійне покриття, яке не потребує термінового ремонту, індивідуальне, можливе підключення газу чи використання твердопаливного котла. Будинок готовий до проживання, але при бажанні можна зробити косметичний ремонт. Загальна площа ділянки складається з просторої території, достатньої для садівництва, городу або зони відпочинку. На території є господарські будівлі, гараж та підсобні приміщення, що ідеально підходять для ведення особистого господарства. Власна криниця, яка забезпечує безперебійний доступ до чистої води, та огороджена територія. Є паркан, який створює відчуття затишку та приватності. Село Лучинці знаходиться у спокійному, екологічно чистому регіоні, що є ідеальним місцем для тих, хто цінує свіже повітря та природу. Будинок розташований майже в центрі села, що забезпечує швидкий доступ до всіх необхідних об'єктів. Поруч знаходяться магазини, аптека, школа, дитячий садок, пошта та медичний пункт. Досить зручний під'їзд до будинку, що важливо у будь-яку пору року. У селі є річка та мальовничі пейзажі, що створюють прекрасні умови для прогулянок та активного відпочинку. Переваги цього будинку у просторому та зручному плануванні, великій земельній ділянці з родючими ґрунтами, гарне розташування з доступом до інфраструктури, чисте повітря, тиша та природа навколо, та досить доступна ціна у дев'ять з половиною тисячі доларів. Для детальної інформації та перегляду переходьте на посилання в нашому телеграм-каналі, яке ви зможете знайти під даним відео.